Пропоную побудувати графік функції, яку задано ось такою, на перший погляд, страшною формулою. Правильно сказати, функція, бачите, вона складається із трьох частин. Функція дорівнює два ікс плюс вісім з умовою, що х менше або дорівнює мінус два. Функція дорівнює х квадрат з умовою, що х більше за мінус два, менше за два. І функція дорівнює мінус два ікс плюс вісім з умовою, що х більше за два. Щоб побудувати графік цієї функції, ми спочатку розглянемо першу функцію, тобто функція, яка дорівнює два ікс плюс вісім. Можна написати f від x, а можна написати y дорівнює. Я, мабуть, все-таки так і напишу. Y дорівнює, y дорівнює, і перша функція два ікс плюс вісім. Так, і бачу, що це лінійна функція, вона вигляду y дорівнює kx плюс b, графіком лінійної функції буде пряма. Значить, щоб побудувати пряму, нам достатньо буде двох точок. Ну, третю ми візьмемо для контролю, щоб переконатися, що всі три точки будуть на одній прямій. Замість х я оберу якісь значення. Ну, наприклад, хай буде, ну, я не знаю, хай буде, наприклад, число мінус два. Підставлю сюди замість х мінус два, два помножу на мінус два буде мінус чотири, та додам вісім буде чотири. Підставлю замість х число мінус три. Також підставлю два на мінус три буде мінус шість, і додам вісім буде два. Підставлю мінус чотири. Також сюди формулу. два помножу на мінус чотири буде мінус вісім, та додам вісім буде нуль. Я вже буду будувати пряму е, по цим точкам. Перша точка з координатами мінус два, чотири. По х мінус два, по y чотири. І ось сама точка. Друга точка мінус три, два. По х мінус три, по y два. І ось сама точка. І третя точка з координатами мінус чотири, нуль. По х мінус чотири, а якщо y нуль, значить точка прямо тут і буде на вісі х. Ви бачите, всі три точки лежать на одній прямій. Тобто через них можна провести одну пряму. Ви зразу, одразу не, так не наводьте цю пряму. Чому? Тому що у нас є така умова. Дивіться, у нас є така умова, що ця функція, графік її, буде Е, якщо х менше або дорівнює мінус два. Що це означає? Що х менше або дорівнює мінус два. Значить, ми повинні тоді залишити на цьому графіку, а графік – це ж пряма, да, ми побудували пряму, а пряма у нас нескінченна. Тобто ми її можемо хоч вниз продовжувати, хоч вгору продовжувати до нескінченності. Але ж у нас, дивіться, умова х менше або дорівнює мінус два. Ось у мене х дорівнює мінус два. На графіку я знаходжу точку з оцим значенням х, яке дорівнює мінус два. Мені сказали, х може дорівнювати мінус два, значить ця точка може існувати. І всі точки, для яких х менше за мінус два, а менше за мінус два це куди? Це ліворуч від мінус два. Значить, будь-яка точка ось тут, яка буде розташована, і далі, далі, далі вниз, у неї у кожної із цих точок х буде менше за мінус два. Перевірте. Ось, наприклад, у цій точці х дорівнює мінус два, а у цій точці, наприклад, дорівнює мінус два з половиною, а у цій точці мінус три, а у цій мінус чотири, а у цій мінус п'ять, а у цій мінус шість і так далі. Тобто у нас повинно бути графіком тільки оця виділена червоним кольором частина прямої. Бо х у нас повинен бути менше, ніж мінус два. Тобто оця лінія, яка пройде через мінус два, через х мінус два, вона як наче розподіляє весь наш графік, оцю нашу пряму, як наче на дві частини. І оця частина існувати у нас не буде. Бо х у нас повинен бути тільки менше за мінус два. Значить, я залишаю тільки оцю частину прямої, а іншу частину я витерла. Отже, перед нами графік, який уявляє собою ось такий промінь. По суті, ми побудували з вами промінь. Ось ця точка, і далі йде промінь. Частину графіка ми вже з вами побудували. Тепер практично точно так же ми поступаємо з другою функцією. Тобто зараз ми виписуємо з вами другу функцію. Y дорівнює, і ось вона друга, х квадрат. Побудуємо цю, цей графік. Щоб побудувати графік цієї функції, ми знову складемо табличку.
Замість х я обираю якесь число. Наприклад, я хочу взяти нуль, один, два, там, наприклад, три, і взяти мінус один, мінус два і мінус три. Якщо я підставлю сюди замість х нуль, то нуль у квадраті дасть нуль. Підставлю одиничку замість х, один у квадраті дасть один. Підставлю двійку, двійку піднесу в квадрат, буде чотири. Підставлю три, три в квадраті буде дев'ять. Підставлю мінус один в квадраті буде один. Підставлю мінус два в квадрат буде чотири. І мінус три в квадрат буде дев'ять. Гляньте, скільки точок у нас вийшло. Перша точка – це точка нуль, нуль. Я її показую, це початок координат, навела. Друга точка один, один, ось вона є, навела. Наступна точка два, чотири, два, чотири, ось вона точка два, чотири, навела. Наступна точка три, дев'ять, ну тут вона у мене не поміщається, я її поки пропущу. Наступна точка мінус один, один, мінус один, один, ось вона точка. Мінус два, чотири, ось вона точка. І мінус три, дев'ять у мене теж поки не поміщається. Ну, поки через оці точки я вже можу проводити графік. Тобто, ось воно. Не забудьте, що ми такий графік з вами в восьмому класі називали парабола, якщо ви пам'ятаєте. От, і якщо б я ще могла показати точку тут три, три, дев'ять, то у мене б ще далі отак би пішов графік. Отак. Отак. Тобто покажіть отам точки три, дев'ять і мінус три, дев'ять, ви побачите, що парабола, ось вона піде отакими віточками вгору. Але тепер, любі мої, будьте уважні, що нам тепер треба розглянути умову, що х повинен бути більше за мінус два, але менше за два. Отже, ось у мене х, який дорівнює мінус два, а ось у мене х, який дорівнює два. І х повинен бути в межах більше за два, але, більше за мінус два, але менше за два. Значить, я повинна на цьому графіку, на цій параболі залишити тільки оці точки. Я їх далі виділяю червоним кольором. Чому? Тому що для кожної точки, які я виділила оцим червоним кольором, х буде, дивіться, у межах від мінус двох і до двох.
І до двох. Але два і мінус два ми не беремо, а тільки доходимо до двох, значить, отут ми поки можемо зробити отакі пусті дужки, пусті м, точки. Але ж дивіться, х дорівнює мінус два для нашого першого графіка, тобто ця вже точка в нас була спочатку зафарбована, тому ми її так зафарбовано і залишаємо. І далі у нас продовжується ось так графік, тобто червона лінія, ось вона, далі пішла по параболі і завершилася ось тут. Але поки оця точка у нас пуста. Оця точка у нас пуста. Бо у нас сказано менше за два. Ми отут межі встановили, до двох дійшли, і оці далі віточки ми їх витираємо. Чому витираємо? Тому що ми з вами залишили тільки ту частину графіка, для якої х у межах від мінус двох до двох. Все. А вже далі оці частинки ми витерли, тому що х тут далі в цих точках буде більше за мінус, чи менше за мінус два, а тут будуть більше за два. Тому ці частинки ми просто взяли і витерли. Так, і в нас вийшов ось такий поки графік. Ну і третє, випишіть ви тепер самостійно третю оцю функцію, y дорівнює мінус два ікс плюс вісім. Це теж лінійна функція. Побудуйте цей графік лінійної функції, а потім залиште ту частину е, графіка, для якої х буде більше за два. І у вас тоді вийде графік оцієї даної функції. Бажаю вам успіхів, допрацюйте!